Поняття інтеграції відомо в педагогіці давно. Його варто сприймати як ідею єдності наукових знань. Інтеграція літератури, мистецтва, історії беззаперечна, але в сучасних умовах вважаємо доцільним процес вивчення мови та розвитку мовлення учнів на різних етапах роботи із зв'язними текстами організовувати сучасними методами і засобами, які пропонує освітня галузь інформаційні технології. Аналізуючи вимоги Держстандарту базової середньої освіти та зміст навчальних програм, можна дійти висновку, що найбільше уваги приділяється мовленнєвому розвитку, показнику життєздатності суспільства до комунікації та прогресу. Універсальними уміннями вважається вміння розуміти та інтерпретувати інформацію, знаходити в ній особистісний смисл. Саме навички аналізу, синтезу, порівняння, виділення головного, структурування, здійснення висновків, відкидання хибних тез, моделювання ситуації, спираючись на інфографіку, таблиці, діаграми, і перевіряє сучасний іспит на знання рідної мови – З Н О. Аби підготувати здобувачів освіти до виконання і оформлення таких завдань, робота із зв'язними текстами починається у п'ятому класі. Одним із видів завдань З Н О є робота з деформованим текстом. Програма з української мови для п'ятого класу передбачає роботу з текстом, його структуруванням, складанням усного і письмового опису предмета. Водночас на уроках інформатики, реалізуючи вимоги програми, учні формують навички роботи з основними об'єктами текстового документа, форматуванням символів, абзаців, додаванням зображень. Аби об'єднати ці завдання і зробити процес динамічнішим, пропонуємо на уроці української мови відтворити деформований текст згідно плану, знаходити ключові слова і добирати синоніми, переказувати зміст, доповнюючи описом предмета, який учень може знайти у тлумачному словнику та мережі інтернет. Продовжити роботу можна на уроці інформатики. Наприклад, записати текст у вигляді списку, маркованого геометричними фігурами, виділити певним шрифтом ключові слова, редагувати текст, спираючись на план та доповнювати його зображеннями, попередньо завантаженими з інтернету. Шестикласники повторюють ознаки і будову тексту, досліджують мовні засоби зв'язку між його частинами, переказують тексти за планом і визначають їх стильові особливості. Найбільшу увагу приділяють визначенню, розумінню та доцільному вживанню слів відповідно до їх лексичного значення. Завдання у форматі З Н О передбачають застосування таких навичок.
Завдання з двома тематично об'єднаними текстами передбачають структурування, визначення мікротем, поділ на абзаци та складання плану тексту переказу. Досліджуючи лексику запропонованих частин, учні пояснюють значення іншомовних слів та добирають доречні українські відповідники. Додатковою творчою роботою може стати доповнення текстів ілюстраціями, фото із зображеннями згаданих у тексті тварин та повідомлення про особливості поведінки, спосіб життя, ореол їх розселення. На уроці інформатики на основі запропонованих текстів можна створити презентацію, структурувати її слайди, використовуючи ефекти зміни та анімації. Учні на практиці знайомляться з апаратним і програмним забезпеченням для створення і перегляду презентацій, використовують гіперпосилання, обґрунтовують відбір матеріалу та доцільність використання презентацій у своїй навчальній діяльності на різних предметах шкільного курсу. Отже, підсумком стане виступ перед аудиторією, що є показником сформованості когнітивних, креативних та комунікативних компетентностей. Серед завдань З Н О є такі, де учасник іспиту має відновити початковий зміст тексту, обираючи правильний варіант з-поміж запропонованих, спираючись на знання з лексики про синоніми, пароніми, вживаючи слова відповідно до їх лексичного значення. Робота з текстами у сьомому класі передбачає завдання з відновлення пропущених елементів, слів та словосполучень, які є алгоритмом побудови козацького човна «Чайки». Така робота допоможе скласти інструкцію виготовлення певного продукту та стане частиною плану для написання переказу. Творчим завданням може бути розповідь про згадане в тексті місто Кафу, його роль в історії, згадки в літературі. На уроці інформатики складену інструкцію з будівництва човна потрібно оформити і надіслати як електронний лист із вкладеннями: схема човна «Чайки», історичні відомості про Кафу, фото, карта міста тощо. Таким чином, визначивши теми, мікротеми, особливості жанрів та мовних стилів, дослідивши структуру і лексичні засоби текстів на уроках української мови, учні водночас практично застосовують знання про функціонування служб електронної пошти, середовище передавання даних, вчаться використовувати поштову скриньку, списки розсилки, а також працювати в команді і організовувати спільну роботу в онлайн-середовищах. З Н О передбачає складання висловлення міркування та розгорнутих відповідей за прочитаними текстами. Працюючи із різними за жанрами та стильовими ознаками текстами, восьмикласники вчаться складати висловлення на дискусійну тему, обстоювати власну думку, спираючись на логічні аргументи та приклади з різних інформаційних джерел.
Для виконання інтерактивних завдань пропонуємо учням кілька текстів різних стилів і жанрів, що збагачують знання підлітків про історію, мистецтво і відображують героїчне минуле України в архітектурних і культурних пам'ятках. Учні готуються до переказу з елементами опису місцевості й твору опису пам'ятки історії та культури, що рекомендовано програмою. На заняттях з української мови та інформатики учні знаходять матеріали для створення сайту «Сім чудес України», доповнюють їх власними висловленнями, враженнями від подорожей Україною, створюють мотиваційні тексти реклами. На базі конструктора Google сайти в групах працюють із спільними документами та веб-ресурсом. На сторінках створеного сайту розміщують гіперпосилання із запозиченою інформацією у вигляді ку ар-кодів, публікують власну рекламу. Отже, робота переходить на більш сучасний рівень. Своєю формою і презентацією з використанням комп'ютерних технологій вона дає можливість школярам спілкуватися не тільки в межах групи, класу, а й презентувати свої досягнення іншим. Здатність до вдумливого і критичного читання – це одна із ключових компетентностей сучасної людини. Адже у світі збільшилися потоки маніпулятивної та суперечливої інформації. Тому на іспиті з української мови оцінювання спроможності критично сприймати і аналізувати інформацію набуло нового формату. Учасникам З Н О пропонують три тематично об'єднані тексти, авторам яких притаманне різне бачення теми, різна стилістика тощо. Під час аналізу текстів здобувачі освіти виявляють рівень сформованості читацької компетентності. Учням дев'ятого класу пропонуємо аналізувати тексти, зміст яких має міжпредметну інтеграцію – економіка, географія, математика, екологія. Програма з української мови рекомендує аудіювання, читання, аналіз текстів та створення власного висловлення роздуму. Тому, крім визначення теми, основної думки, ключових слів, виражальних можливостей трьох текстів різних стилів, можна запропонувати дати відповіді на тестові питання за змістом. Також учні вчаться складати власні висловлення на основі змісту та інфографіки до заданих текстів. На заняттях з інформатики такий матеріал може стати основою для створення Excel-таблиці, кругової діаграми чи гістограми. Математичні обрахунки не тільки стануть цифровим компонентом для таблиці чи діаграми, а й допоможуть проаналізувати, дадуть візуальну інформацію для складання власного висловлення міркування про доцільність і шляхи економічного використання електроенергії, запобігання екологічним проблемам.
Отже, учні мають можливість вийти за межі текстів, оцінити низку важливих суспільних питань. Робота стане стимулом для роздумів про довкілля і власну роль для його збереження. Інтегровані завдання забезпечують можливість оволодіння цілою низкою важливих умінь, розуміння змісту запропонованої інформації з різних джерел та визначення зв'язку між ними, здатність відрізняти факти від суджень, об'єктивне від суб'єктивного та формувати власну позицію, знаходити та оцінювати аргументи, критично їх сприймати, усвідомлювати хибність чи достовірність, робити висновки на основі різних джерел інформації. Інтегровані завдання дозволяють урізноманітнити та удосконалити методику проведення шкільних занять, процес пізнання зробити більш ефективним і сучасним. Вони спрямовані на системну підготовку учнів до роботи із текстами у форматі З Н О. Принцип інтеграції відповідає психологічній та фізіологічній природі дитини, сутності мови як суспільного явища в його зв'язках з усіма аспектами багатогранного світу. Через інтеграцію здійснюється словесно інтегрований підхід до навчання, адже учень сам спроможний обирати опорні знання з різних предметів і максимально спиратися на метапредметний суб'єктивний досвід, набутий як у навчанні, так і у взаємодії з довкіллям. Олександра Яківна Савченко зазначала: змістовні, цілеспрямовані інтегровані заняття вносять у звичайний плин шкільного життя новизну, певною мірою знімають суворі кордони предметного викладання і допомагають дітям емоційно й системно сприймати деякі поняття і явища.